Доброго дня, я Приступа Альона, учениця десятого класу Пирятинського ліцею номер шість Полтавської області. Хочу представити вам свою роботу з теми залежність температури закипання води і часу кипіння від ступеню забрудненості. Мета дослідження – аналіз існуючих домішок у воді та вивчити їх вплив на фізичні властивості води. Об'єкт дослідження – сукупність необхідних умов, що забезпечують найкращий підхід до аналізу залежності температури закипання води і часу кипіння від ступеня забрудненості. Предмет дослідження – вода з різними домішками. Завдання дослідження – провести оцінку води з точки зору фізико-хімічних властивостей, описати можливі забруднювачі води в природних джерелах та лабораторних умовах, навести черговість приготування робочих розчинів для дослідження, зробити оцінку залежності температури кипіння води від типу забруднення, систематизувати та коротко охарактеризувати способи очистки води. Дослід один. Залежність температури кипіння води від атмосферного тиску. В даному експерименті ми хотіли перевірити справедливість твердження про те, що температура кипіння залежить від тиску на поверхню води. Для цього ми приєднали до пробірки з водою ручний масляний насос, який здатен створювати вакуум. Температура кипіння замірялася на момент закипання води. Точність вимірювання плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих градуса. З отриманих результатів видно, що чим нижчий тиск, тим нижчою є температура кипіння води. Адже основною умовою кипіння є рівність тиску насиченої пари в бульбашках і атмосферного тиску. Дослід два. Залежність температури кипіння від типу та концентрації розчинених домішок. Дослід проводився один день протягом півтори години. Всі вимірювання фіксувалися при постійному атмосферному тиску. Об'єм досліджуваної рідини був однаковий. Вимірювання проводилося термометром цінної поділки шкали нуль цілих п'ять сотих градуса. Отримані результати наведені в таблиці. Пояснити підвищення температури кипіння від наявності в ній кухонної солі можна так. Розчинення кухонної солі у воді призводить до утворення нових електромагнітних зв'язків між молекулами води і іонами натрію і хлору, але при цьому зменшується сила взаємодії між окремими молекулами води. Тобто температура кипіння з підвищенням концентрації розсолу буде зростати. Для летючих органічних речовин спостерігається зниження температури кипіння води. Так, десятивідсотковий водний розчин етанолу в наших умовах кипить при дев'яноста градусів, а п'ятдесятивідсотковий має температуру кипіння вісімдесят вісім градусів. Температура кипіння розчину спирту є нижчою, ніж у чистої води, але вищою, ніж абсолютного спирту. Даний факт пояснюється утворенням азеотропної суміші етанол-вода, яка кипить без розділення. Аналогічне зниження температури кипіння води ми спостерігали, коли домішкою була оцтова кислота.
Дослід три. Перевірка тривалості нагрівання необхідного для закипання води в залежності від типу та концентрації розчинених домішок. У цьому досліді ми перевірили гіпотезу про те, що чим більша концентрація домішок, тим більше часу потрібно гріти воду, щоб вона закипіла. Отримані результати експериментів приведено в таблиці. Аналізуючи вплив тривалості нагрівання проби води до кипіння від концентрації розчиненої домішки, видно, що зі збільшенням концентрації кухонної солі у воді потрібно більше часу гріти воду, щоб вона закипіла, що можна пояснити утворенням значної кількості водневих зв'язків між дисоційованою молекулою кухонної солі і молекулами води. Для органічних речовин етилового спирту спостерігається тенденція зменшення тривалості нагрівання проби до кипіння, що пояснюється зменшенням поверхневого натягу і, відповідно, більш швидким кипінням, адже молекули води будуть легше відриватися від поверхні рідкої фази і переходити в пару. Дослід чотири. Залежність температури кипіння від тривалості нагрівання. У цьому досліді ми перевірили гіпотезу про сталість температури кипіння. На наш погляд, ми експериментально виявили, що з плином часу температура киплячої води збільшується. Отримані результати експериментального дослідження проведено в таблиці. Їх можна пояснити такими міркуваннями. Звичайна вода складається з атомів водню і кисню, але водень в природі представлений трьома ізотопами: звичайний гідроген, дейтерій і тритій. Тритій – радіоактивний елемент і у вільній формі не зустрічається, а ось співвідношення дейтерію зі звичайним гідрогеном дає молекулу води, яка називається важка, густина якої більша за густину звичайної води. Вищою також є і температура кипіння важкої води, ніж у звичайної. Звичайна вода складається з суміші звичайних молекул і молекул важкої води в співвідношенні один до чотирьох тисяч двохсот. При кипінні в першу чергу випаровується молекула звичайної води і концентрація молекул важкої води збільшиться. Відповідно, незначно підвищуватиметься і температура кипіння води. Способи очистки води. Серед способів очистки води виділяють такі: механічні або первинні. Їх завдання запобігти потраплянню водойми великих предметів шляхом встановлення решіток і фільтрів. Використання спеціалізованих методів коагулянтів передбачає вловлювання забруднювачів одного типу, пастки для жирів, нафтових плям. Хімічні методи мають на меті повторне використання вод, замкнутий цикл. Третинна очистка передбачає обробку спеціальними складниками або порошками. Висновки. Проведено загальну характеристику властивостей води та окремо описано її будову, фізичні і хімічні властивості. Наголошено на виключно важливій ролі води в біологічних процесах та окремо виділено її аномальні властивості при певних температурах.
Окремо досліджено залежність температури кипіння води від типу та концентрації розчинених домішок. Встановлено, що для летючих органічних речовин спостерігається зниження температури кипіння води. Так, десятивідсотковий водний розчин етанолу у наших умовах кипить при дев'яноста градусів, а п'ятдесятивідсотковий розчин етанолу має температуру кипіння вісімдесят вісім градусів. Встановлено, що температура кипіння розчину спирту нижча, ніж чистої води, але й вища, ніж у абсолютного спирту. Дослід на виявлення залежності температури кипіння від атмосферного тиску показав, що чим нижчий тиск, тим нижча є температура кипіння води. Адже основною умовою кипіння є рівність тиску насиченої пару в бульбашках і атмосферного тиску. Зроблена перевірка тривалості нагрівання, необхідного для закипання води в залежності від типу та концентрації домішок, і встановлено, що зі збільшенням концентрації кухонної солі у воді потрібно більше часу, щоб вода закипіла. Дякую за увагу.